Свій кожний новий день. І запам'ятайте на все життя цю пораду преподобного Іустина. <clears throat> Кожний новий день – це новий шанс зробити своє життя кращим. Головне – не сидіти, склавши руки. Ось тільки як виглядає звичайний ранок більшості з нас. Нікому не подобається рано вставати. Найчастіше ми прокидаємося роздратовані, у поганому настрої, мріючи лише про одне – знову залізти під теплу ковдру та заснути. Однак ми озлоблені і нервові, все-таки змушені підніматися і збиратися на дорогу, на роботу. У вихідний день нам взагалі не хочеться вставати з ліжка. Ми можете, можемо пролежати цілий день. Ось тільки наш настрій від цього не покращується, а навпаки, тільки псується. Крім того, багато хто з нас, прокинувшись, тут же хапається за смартфон. Ми можемо гортати стрічку улюбленої соцмережі півгодини поспіль і тільки після цього піднятися з ліжка і почати збиратися на роботу. Але тільки від цього радісним і веселішим на душі нам не стає. Ми, як і раніше, залишаємося озлобленими та роздратованими через те, що нам треба кудись їхати і щось робити в таку рань. Однак існують прості та доступні способи, за допомогою яких можна зробити щоранку радісним і енергійним. <clears throat> От які способи, як зробити ранок радісним та енергійним. Перший спосіб – ранні підйоми. Насамперед, спробуйте поставити будильник на ранішню годину. Згадайте мудре прислів'я: хто рано встає, тому Бог подає. Так кажуть недарма. Ранні підйоми і справді допомагатимуть встигнути зробити набагато більше справ. Ви встигнете зробити зарядку перед роботою і із задоволенням поснідаєте, і прийняти душ, і привести себе в порядок. Адже зазвичай ми збираємось поспіхом, багато про що забуваючи. Тому, встаючи раніше, ми будемо мати в своєму розпорядженні велику кількість вільного часу. Другий спосіб – наведення порядку.
Крім того, слід підтримувати лад у своєму житлі. Звичайно, такі дрібниці, як незаправлене ліжко, на перший погляд здається несуттєвими, адже якщо вдома нікого немає, то для кого нам підтримувати ідеальний порядок? Однак саме порядок робить нас дисциплінованими і зібранішими. Третій спосіб – позитивне мислення. І найголовніше, не думайте про погане. Ранковий позитивний настрій допомагає зберегти добрий настрій весь майбутній день. Негаразди та біди трапляються з усіма, проте найкраще зустрічати неприємності з веселою усмішкою, не приймаючи їх близько до серця. Проблеми – це невід'ємна частина нашого життя, тільки наші нервові клітини не відновлюються. Четвертий спосіб – питний режим. Правильно розпочати новий день допоможе питний режим. Чудово піднімає настрій, тепла вода з додаванням лимона. Збагачене вітамінами пиття покращує не тільки зовнішній вигляд і самопочуття, а й внутрішній настрій. Чудово, якщо такі корисні ранкові ритуали стануть для вас звичкою. <clears throat> П'ятий спосіб – читання молитов. Віруючі люди не повинні забувати і про молитви. Читання ранкових правил допомагає правильно налаштуватися на наступний день. Молитви не забирають багато часу, проте є дуже корисними та цілющими для нашої душі. Багато святих отців так радять починати кожного нового ранку. Прокинувшись, перш ніж будь-які інші справи, встаньте з благовінням, представивши себе перед Отцем Небесним і, перехрестившись, промовите во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Після цього трохи зачекайте, поки думки і почуття не заспокояться, і, відкинувши внутрішнє земне і суєтне, помоліться без поспіху, але щиро і сердечно. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарбе добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Читання ранкових молитв також є важливим для нашого духу, як їжа і питво для тіла. Однак важливо не просто постояти перед іконою п'ятнадцять хвилин формально і бездумно помолившись, але від щирого серця подякувати Богові за спокійну, мирну ніч і дарування вам ще одного земного дня. Ранкові молитви допоможуть зі спокоєм і незворушністю пережити всі майбутні турботи, не впавши при цьому в зневіру або гнів. Бесіди з Небесним Батьком, Батьком налаштовують нас на правильний лад, позбавляють гріховних помислів і вчинків. А людина, що встала на ранкову молитву, встане і на вечірню. Так помало і ступаємо ми на істинний шлях. Поступово нам стає простіше і дотримуватись посту, і вистояти тривале богослужіння у храмі. Значить, і шлях до Царства Божого стане для нас легшим. Моліться не лише за себе, а й за своїх ближніх, адже людина, яка перед Господом, не віддаляється від рідних людей, але навпаки, ще зміцніше зв'язується і зближується з ними. Однак молитися слід не тільки за ближніх, а й за тих, хто завдав вам шкоди або образив вас. Такі молитви дарують мир нашій душі, впливають на наших кривдників і роблять наші піднесення до Господа жертовними.
Закінчувати молитви необхідно словами подяки. Подякуйте Небесному Батькові за даровану вам бесіду і покайтеся в колишній неуважності до нього. Приступивши до справ, подумайте про те, що вам необхідно сьогодні зробити і сказати, і попросіть у Господа благословити вас. Не нехтуйте короткими молитвами і в середині робочого дня. Вони допоможуть вам у будь-якій навіть звичайній і нудній справі побачити Господа. Сердечні молитви допомагають зберегти нам ту християнську фортецю, ту стійкість, яка й допомагає нам перемагати суєтну земну непостійність, що вводить нас у гріх. Живучи з Господом у серці, ми живемо спокійніше та благодатніше. Дуже вірно висловив цю думку преподобний Юстин, сказавши: як ти проживеш кожен свій день, так минає і все твоє життя. Входь у кожний свій новий день з радістю та любов'ю в душі. І <clears throat> заодно я зараз вам відповім на питання. Часто питаю, що сказати у відповідь на слова «Бог поміч». Як потрібно відповідати? Чи говорити дякую? <clears throat> Не бійся, бо я з тобою. А насправді, друзі, чи багато хто знає, як правильно реагувати на такі слова? Виявляється, не всі віруючі, на жаль, навіть розуміють, що означають слова «Бог поміч». Ця фраза, один, як сказав, архаїзм, її можна прочитати лише у притчах, повчаннях святих, а у нашому нинішньому житті ніхто вже так не говорить. Дякую тобі за все, Господи. Нікого не хочу образити, але мені щиро шкода, що дивовижні, сповнені глибокого змісту слова через елементарне незнання залишаються деякими недооціненими віруючими, тому що слова «Бог поміч» за змістом дуже схожі на слова «Допомагай Господь», з Богом Божої допомоги, без Бога не до порога.
У яких випадках так кажуть? Коли людина виконує якусь роботу, зайнята важливою справою, готується до іспиту, до поїздки, будь-якої серйозної справи. Тільки вдумайтесь, якщо людина каже «Бог в поміч», отже, вона щиро бажає вам Бога на допомогу, Божої допомоги. Ну як, скажіть, такі слова можна назвати архаїзмом? До речі, ця фраза «Бог поміч» прийшла до нас із глибини віків і у наших предків вважалася благословенням на добру роботу та успішне її завершення. І тут напрошується питання, що ж відповідати, почувши слова «Бог в поміч», чи можна говорити «дякую» чи ні? Не тільки можна, а й треба дякувати за таке чудове побажання. І ось жартувати у відповідь у жодному разі не можна, кажучи «Бог то Бог, але ти мені допоміг. Сказав Бог, щоб ти мені допоміг». Ми чуємо, да, таке у відповідь. Але окрім звичного дякую, православному християнину все-таки краще говорити так: «Врятуй і збережи вас Господь, врятуй вас Бог». Чи так, чи так. Священик підказав і іншу відповідь – на славу Господа. Так що зрозуміли, коли вам говорять «Бог поміч», ви можете сказати «Врятуй і збережи вас Господь», чи «Врятуй вас Бог», ілі «На славу Господа». Погодьтеся, дуже точно та правильно сказано, бо кожен із нас знає, що без волі Божої навіть волосся не впаде з голови людини. Вір, що поруч Бог іде, і душа знову заспіває. Нехай Спасителя Христа сповідають уста, Він світло ранкової зорі, Бог зі мною. Отак потрібно завжди говорити. Я всім вам бажаю благословенного дня і також скажу вам всім вам Бог в поміч на ваші добрі діла. Божого вам всім благословення і бережи вас Боже.